Зараз ми поїдемо і там все йому розкажемо.
У вас немає службового посвідчення?
Немає.
У вас бодікамера включена?
Да.
Тобто ми не можемо підтвердити, що ви працівник ТЦК.
Московського РТЦК Магдавініка.
Так.
Підлягає призову в розшуку Дніпровська область, місто Новомосковськ.
Добре. Так.
Правильно?
Ну, взагалі не дуже.
А витяг з Дії.
Витяг з Дії — це інше. Дивіться, а є постанова про притягнення його або протокол?
Зараз ми поїдемо і там все йому розкажемо.
А куди ми поїдемо?
Це поліклініка на Оболоні.
Ну, поліклініки це вже ВЛК знаходиться.
Так, там наші фахівці перевірять його документи. У нього є документи? Є у вас документи?
Які?
Воєнник є?
Ні, почекайте.
Приписне є?
Почекайте. Стосовно цих документів, стосовно є чи немає, ми ж маємо спершу перевірити, хто нас зупинив і хто нас хоче кудись відвозити. Ви посилаєтесь на статтю 22 закону, да, про мобілізацію. В цій статті тепер у вас є обов'язок надати службове посвідчення. Чи можна, будь ласка? Тільки не військовий квиток, а саме службове посвідчення.
Ну, мене немає на доставці.
У вас немає службового посвідчення?
Немає.
У вас бодікамера включена?
Да.
Тобто ми не можемо підтвердити, що ви працівник ТЦК.
Почему не ми?
Новий закон 18 травня набув чинності стосовно того, що усі представники центру комплектування зобов'язані мати службові посвідчення. З великою повагою до вас, я вірю, що у вас в вашому військово-обліковому вказані, що ви проходите службу в ТЦК, але це документ, який покаже проходження вашої служби. А зараз має бути саме службове посвідчення. Тому, на жаль, ми не можемо переконатися, що ви дійсно працівник ТЦК, бо у вас немає службового. Правильно кажу?
Ну, по суті, правильно.
Відповідно, ми можемо їхати.
Ну, можете їхати. Хто зупиняв?
Що?
Зараз.
Зачекайте зараз. Якщо ми зараз знайдемо, хто зупиняв його,
Ну, так а що зайдемо? Немає службових посвідчень.
ну, може, і працівники, які стояли, ви ж тільки що під'їхали.
Їх не видали нікому.
Попереджаю, що ведеться відеофіксація нашу з вами розмову.
Що?
Попереджаю, що ведеться відеофіксація нашу з вами
Ну, відеофіксація.
Так, чудово.
розмову, згідно 40. Ну, наразі ще щось від нас потрібно.
Ну, певно, да, тому що немає службових посвідчень у представника центру комплектування, ми маємо це зафіксувати. Відповідно, зафіксувати факт того, хто зупинив, на якій підставі по 1456 постанові по 32 статті про Нацполіцію, яка була підстава для зупинки, що людина порушила.
Зупинив тут були працівники ТЦК, ну вони поїхали тільки що.
Ну, працівники ж ТЦК не мають права зупиняти, правильно?
Ну да, в мене Да. Ну, по 22 статті що про мобілізацію вони мають право зупиняти для перевірки документів.
Не мають зупиняти? Ні. Вони мають право перевіряти, зупиняти транспортні засоби, вони не мають права. Це виключна компетенція.
Вас зупиняли працівники ТЦК чи поліції? ТЦК.
Я нагадую, що якщо ви хочете знати ще більше про свої права, про процедуру спілкування з представниками ТЦК, про повістки, про порядок дій під час адміністративного затримання та що робити, коли вам повідомляють, що ви в адміністративному розшуку, цю та іншу необхідну інформацію по військовозобов'язаним я зібрала в одній пам'ятці.
яку дуже рекомендую придбати та завантажити собі на телефон, аби у разі спілкування з представниками ТЦК чи навіть поліцією ви не були розгублені, ви могли завжди її відкрити та захистити свої права навіть самостійно, не маючи адвоката. Посилання залишаю під описом до цього відео. Дуже рекомендую.